Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і сьогодні я вам розповім про 10 книг з літньою атмосферою, ідеальні для літнього читання. Деякі такі атмосферні, затишні, милі, трохи наївні, а деякі, знаєте, розривають зсередині, але кожна з них залишає по собі слід. Ось, і давайте переходити до вже добірки, але перед цим, будь ласка, пишіть внизу в коментарях, розширюйте цю добірку, які літні книги ви можете порадити мені та іншим глядачам. І перша книга, яка минулого року створила мені неймовірну літню атмосферу, це Фенні Флег «Смажені зелені помідори в кафе Зупинка». Це неймовірний калейдоскоп шматочків історії різних людей в маленькому містечку в Алабамі, де відбуваються події в двох часових лініях у 30-ті та 80-ті роки минулого століття. Тут і про дружбу, тут і, звичайно, про політику, тут про боротьбу з упередженнями, але при цьому це дуже затишно, дуже смачно, тут постійно щось готують, приходять у кафе різні люди, розповідають свою історію. І просто це неймовірно, я дуже хочу сама цього літа прочитати продовження цієї книги і, знаєте, хоч трошечки повернутися до цієї чудової атмосфери. І наступна книга – це книга, яку ще вам не показувала у прочитаному, тому, до речі, підписуйтесь, одне з наступних відео буде саме прочитане весною. І це Муракамі і його «Почуй спів вітру». Це взагалі перший роман, написаний Муракамі в його житті. Сам він не дуже задоволений своєю роботою, але, знаєте, як на мене, прям дуже непогано. І це, знаєте, дуже атмосферно, по-особливому, в стилі Муракамі. Це такий задушливий, спекотний літній сон, де ти не розумієш, що відбувається. Тут в нас по сюжету наш головний герой повертається до міста свого дитинства і просто сидить у барі, п'є пиво, розмовляє зі своїм другом, розмовляє з барменом. І, знаєте, ось такі повільні розмови, спогади з минулого, якась рефлексія. І це неймовірна літня книга. Ось це, знаєте, задушливе літо, коли нічого не колихнеться, а просто стоїть шалена спека. Це воно, я прям в захваті. Муракамі <laughs> один з моїх улюблених авторів, я в цьому впевнююсь вже не перший раз. І наступна книга – це Сомерсет Моем і його Up at the Villa.
А це дуже-дуже маленька книжечка, дуже маленьке оповідання про жінку в Італії на віллі з вином. І перед нею постає такий досить, знаєте, суперечливий вибір податися спокусі, що з цього виходить. Ідеальна книга для одного спекотного літнього вечора. Вона атмосферна, стисла, глибока, але ось вона доповнить і підійме вам ось цей літній настрій. І наступна книга, яка стала однією з найкращої для мене в минулому році, і вона просто, знаєте, я прям заздрю тим, хто ще її не читав і планую її прочитати цього літа, особливо вона буде прям ідеальна, це «Життя хлопчика» Роберта Маккамона, і я дуже радію, що її нарешті видали українською. Це неймовірна книга про дорослішання хлопчика на ім'я Корі в маленькому містечку Зефір, де, знаєте, відбувається усе. І якісь плітки, і якісь загадкові вбивства, а можливо і не вбивства, можливо, це просто, знаєте, показалося хлопчику, і якісь розбірки між батьками, і перші втрати, і перша дружба, і перше кохання. Це як просто подорож у часі і з неймовірною атмосферою, знаєте, для мене це як, коли думаю про цю книгу, це як літом вранці ти відчуваєш аромат скошеної свіжої трави. Неймовірна книга і дуже-дуже вам її раджу. А далі ще одна книга, яку я нещодавно прочитала, я її довго-довго збиралась читати. Ось нарешті це Ендрю Шон Грір і його «Лес». Дуже класна книга. Ось якщо ви їдете кудись у подорож, то це прям must have. Книга розповідає нам про Артура, такого письменника невдаху, якого запрошує на весілля його колишній. І щоб туди не потрапити, він хапає різну роботу, і ця робота у різних куточках світу. І нашому герою, йому вже 50, для нього це прям критичний вік, він не розуміє, що робити, як рухатись далі, чи взагалі потрібно рухатись далі, бо 50 років – це вже все, фінал. Ось, знаєте, про страх постаріти, про рефлексію, про відносини, про дружбу, про пошуки себе навіть в 50 років.
Неймовірна книга з гумором написана і є продовження. Ось, не знаю, що там буде ще, але я буду 100% також читати. Не знаю, цього літа чи коли, але буду. Мені неймовірно прям сподобалось. Тут і про Індію, і про Італію, і, здається, про Мексику, і про Францію, і про Германію, і про Марокко. Різні колоритні країни і наш такий трошки загублений у цьому світі головний герой. І наступна книга – це книга вам на довгі-довгі вечора і не на один вечір. Якщо ви зберетесь її читати, це Маг і його Маг і його Джон Фаулс, Джон Фаулс і його Маг. Це книга, яка розповідає нам про молодого вчителя англійської, який приїжджає на грецький острів, такий, знаєте, закритий там пансіон, і він там викладає англійську і починає знайомитись з островом і його мешканцями, і знайомиться з таким дуже загадковим чоловіком, про якого ніхто нічого не знає. Він туди приїжджає тільки влітку і знає, що він дуже-дуже багатий. І він просто поринає у вир подій, де він не може відрізнити реальність від якоїсь видумки, якоїсь постанови, а можливо і ні, що відбувається. І ти читаєш цю книгу, ти постійно в напрузі, тому що ти сам вже заплутався, де є реальність, а де якісь загадки, де ігри разума. Неймовірно, прям, знаєте, такий дуже класний психологічний трилер з нотками такого магічного реалізму. І ось це прям, знаєте, ідеальне читання, таке філософське трохи, прям, знаєте, нікуди не квапитись, сидіти, читати, про щось розмірковувати, але при цьому досить цікавий і динамічний сюжет, там неймовірно багато подій відбувається. І ти читаєш, читаєш, читаєш і думаєш, боже, ну коли вже буде кінець, не через те, що це якось там прям дуже нудно, а якраз через те, що хочеться вже поскоріше розставити всі крапки над «і», тому що ти вже настільки заплутався. Коротше, це дуже, це дуже класно. Наступна книга, переходимо, знаєте, до такого підрозділу, як детективи-трилери. Наступна книга, яку я читала в минулому відео у влозі, якщо ви не дивились, подивіться. Посібник з знищення вампірів від Південного книжкового клубу Грейді Гендрікс.
Це книга про маленьке містечко американське, про домогосподарок, які створили свій книжковий клуб, де начиталися трилерів і вже починають якось підозріло дивитися на своїх сусідів, а тим паче, коли з'являється якийсь новий сусід, який поводить себе досить так дивно. Це такі відсилки, можна сказати, на відчайдушних домогосподарок з містикою та вампірами. Ось, і дуже динамічно, неймовірно динамічно і трохи лячно, і зовсім не трохи, а дуже-дуже багато крові там, дуже криваво. Ось, рекомендую, дуже такий непоганий детектив-трилер. Наступна книга – це «Хімія смерті» Саймона Беккета. Це початок цього цикла. Перша книга, ідеально почитати якраз зараз. А тут в нас колишній судмедексперт, він, знаєте, йде умовно вже на пенсію і поселяється в маленькому селищі, жити собі своє спокійне життя, коли поруч знаходить труп жінки і починається таке розслідування. Книга досить така темна, тривожна, але дуже реалістична, і це якраз, напевно, ще більше додає жаху. Ось ідеальна книга, знаєте, якщо любите детективи, трилери з природою, іноді навіть, знаєте, ця природа, можна сказати так, приймає участь у вбивстві, прям дуже тісно пов'язано з природою, тому, знаєте, якраз влітку. І наступна книга – це «Список запрошених» Люсі Фолі. Звучить просто ідеально. На острові ірландському, закритому, куди дуже важко потрапити, грають весілля. Ось приїжджають гості відмічати, і тут починається шторм, звичайно, люди стають відрізаними від усього світу і відбувається вбивство. Обожнюю, знаєте, герметичні детективи, це прям така моя манічка. І дуже непогано ми чуємо історію від різних людей, від кожного присутнього, і потрохи-потрохи складаємо пазл щодо чого взагалі. І, до речі, ми навіть не розуміємо до кінця, кого саме вбили, не тільки хто вбивця. Ось, тому рекомендую. І остання книга – це ще одна моя улюблена історія, улюблений автор і улюблена серія. Звичайно, я не можу без Агати Крісті і, звичайно, не можу без її Еркюля Пуаро і її «Зло під сонцем».
Неймовірна, ідеальна книга, ось коли ви лежите на пляжі або перед басейном, і якась справа, якесь розслідування, яке вас не відпустить, яке також відбувається ось так от влітку, в спеку, на острові, де є пляж, сонце, і відбувається, звичайно, вбивство. Ось. Це були мої поради, рекомендації, 10 книг, які ідеальні для читання влітку. Пишіть внизу в коментарях, що з цього ви читали, що вам сподобалось, що ні. Доповнюйте, розширюйте цю добірку і, звичайно, ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимо вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе. Пока!